Кожен четвертий підліток в Україні віком від 13 до 17 років раз на місяць споживає міцні алкогольні напої. Кожен десятий вперше спробував викурити цигарку у віці 11 років, а то й раніше. Про це свідчать результати анонімного соціологічного опитування майже 12 тисяч респондентів, проведеного торік в Україні. Згідно з його даними, відсоток учнівської молоді, яка курить щодня, зменшився у порівнянні з 2010 роком з 11 до 7%. Крім того, українські діти оцінюють свій стан здоров'я гірше, аніж європейські чи американські ровесники. Так, кожен п'ятий підліток вважає власне здоров'я посереднім або поганим.
46% of school-age children and girls here, 15 years old, assessed their health condition as bad or maximum satisfactory when the average indicator assessed their health condition as bad or maximum satisfactory when the average indicator in other countries was 23%, and in Poland it was only 8%.
Цікаво, що дівчинки 15-річні, вони складали 46%, які дали оцінку своєму стану здоров'я як таке, яке було поганим або задовільним. В європейських країнах середній показник там складав 23%. І, наприклад, у Польщі, зокрема, даний показник сягнув лише 8%.
Майже половина опитаних 13-річних хлопчиків в Україні мають досвід куріння. У Німеччині цей показник вдвічі менший. Проведене дослідження також виявило низький рівень фізичної активності у підлітків та їх схильність до пасивного проведення вільного часу.
Перед телевізором від 3 до 6 годин у вихідні дні сидить більше половини підлітків. Отже, вони не мають ні фізичної активності, ні саморозвитку, ні додаткових занять.
Близько половини школярів, за даними опитування, без контролю з боку батьків витрачають свої кишенькові гроші, а третина матерів учнів загальноосвітніх навчальних закладів взагалі не знає, чим займаються їх діти у вільний час.
23% дітей сказали, що батьки з ними ніколи не грають. І знов-таки, якщо вважати, що гра – це форма, в тому числі передачі навичок, цінностей, поглядів, це певні рольові ігри, то це знов-таки брак навичок з батьківського боку. Ну і після цього певні наслідки негативні, які можна було б уникнути.
Результати опитування, за словами дослідників, свідчать про критичну потребу в забезпеченні комплексної державної політики з формування здорового способу життя молоді та впровадження програм психологічної підтримки дітей та підлітків в Україні. Христина Бевз, Станіслав Єфремов, АНТВ.